Привіт, дорогоцінні, неймовірне слово від наших пасторів, і я почула для себе, що коли людина увірувала у Бога, Бог дає у її життя благодать по своїй милості. І якщо ми віримо, але не маємо діл, то віра наша є мертвою, так як тіло без духа мертве, так само віра без діл, вона рахується мертвою. І біси, вони також трепечуть над Божим Словом і вірують, але діл вони не мають. Тому так багато є віруючих, які ем, вірять, але діл не мають. То ця віра є бісівською. Нам потрібно приносити плід для Бога і показувати це на своїх ділах. І я розумію, що нам потрібно перебувати в Слові Божому, щоб ми розуміли і змогли виконати волю нашого Бога. Якщо ми перебуваємо у Слові Божому і наповнюємося ним, то Бог нам дає нашого Духа Святого, який може пророкувати через